Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні огляд нових покупок з нашої барахолки. Була я там нещодавно, докупила квітів, буду садити, поки дощик пройшов. І, звісно ж, зайшла до своїх знайомих продавців. Хоча це вже був і обід, вже почали збиратися. Наша барахолка працює недовго, але досить вдало я й скупилася. Подивіться, скільки гарних речей вдалося мені придбати. Старенький такий посуд, зараз все розглянемо. Деякі предмети я буду виставляти на продаж в Телеграм, тож заходьте, цікавтеся, можна й під відео написати, кому що сподобалося. Ось придбала я такі два блюдечка. Блюдечка я завжди беру, бо це дефіцит, як і кришки, десь та й знайдеться пара. Це виробництво Кремгес, гарні великі блюдця до чашок, чайні пари такі великі є, я знаю. Тож, кому не вистачає чи розбилося, то можна придбати. Ось ця чашка мене здивувала, така вона важкенька, солідна. Я відразу звернула увагу на оцю ручку рівної прямої форми і клеймо. Подивіться, яке старе-старе клеймо. Фарфоровий завод Баранівка імені Леніна. Це 30-ті роки. Тобто це вже такий антикваріат, раритет. Але, бачите, можна таку красу знайти на нашій барахолці, що дивує і радує теж. Ось цю милоту придбала, чудовий маленький чайник-егоїст, він новесенький зовсім. Ось такий рідна кришечка, все ціле, позолота ціла, він чистенький, не користований. Ведмедик з ягідками, деколь і з обох боків такий малюночок. Ось така краса для душі. Виробництво Городниця. Теж можна придбати, хто хоче себе порадувати чи поповнити колекцію. Ось такий ще чайничок я придбала. Теж він ціленький, кришечка не рідна, але сам по собі чайник дуже гарний. Букетик квітів, деколь, і він такий пузатенький, ціла позолота, сам він ціленький теж. І клеймо хочу вам показати ось таке. Це наш полтавський завод, але це ще перше клеймо, коли тільки почав працювати завод. І форма посуду навіть була інша. Тож ось такий красунчик є. А кришечку буду підбирати, буду шукати кришку.
Молочники теж купила. Вони трапляються, то я беру. Люди, буває, замовляють, бо збирають сервізи. Гарно, коли все в комплекті. Цей молочник від чайного сервізу «Зелена троянда», ціленька позолота. Ось клеймо нашого заводу. Я теж часто, буває, купляю поштучно, попредметно деякі речі, але все одно ж треба, щоб сервіз був повний. І в мене навіть є успіхи, я показувала, що вдалося мені придбати. Ось цей молочничок, це від сервізу «Зозуля», наш полтавський, це кавовий сервіз, ось пташечка така і щедра позолота. У мене є від нього новий кавничок, є молочник, тож кому треба, то, будь ласка, звертайтеся. І ось цю красу придбала. Ну, це вже такий глечик для користування, для домашнього вжитку. Червоний горошок, це завжди так затишно і приємно. Новенький теж глечик, рідна кришка, все в ньому добре. Зараз якраз підуть компоти, соки, то можна теж придбати. Ось полтавське клеймо. Багато посуду нашого заводу чомусь вдалося так купити. Ну, воно й не дивно, бо в нас завод багато посуду виготовляв, тож зараз його чомусь і виносять багато. Кому сподобалося що, то пишіть, завжди буду рада вам допомогти. Дякую вам за увагу, за добрі слова, за коментарі і приєднуйтесь до телеграм-каналу. Посилання я додам. Всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!